Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
"Кольорові сни".
У студії ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні ми продовжуємо перегляд мультфільму "Лис Микита" за мотивами поеми Івана Яковича Франка. І домашнє завдання. Напишіть нам, чи подобається вам мультфільм "Лис Микита". І, звичайно, намалюйте фрагмент з цього мультфільму, той, який вам подобається найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. А переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви ще отримаєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин "Вишиванка". Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.